Привіт! Я вчитель Андрій, і це рубрика «Помилка дня». Сьогодні ми поговоримо про такі слова, як speak, talk, say і tell. В них дуже часто роблять помилки, тому що їх плутають у вживанні і замість одного вживають інше. І зараз я розповім вам, як правильно вживати ці слова і в яких ситуаціях вони потрібні, а в яких вони зовсім не підходять. Ну, почнемо з найлегшого. Це слова speak і talk. Вони однакові і вони вживаються однаково. Speak to somebody – говорити з кимось, speak to me, або speak to him, I spoke to him, he speaks to me every day, тобто говорити з кимось у нас, або як англійською, начебто до когось. Тобто, або слово with це найтиповіша помилка, яку роблять студенти, коли говорять говорити з кимось, тому що у нас це начебто з. Але я вас обрадую, тому що зараз у американській мові я дивлюсь блогерів і слухаю багато різного, дивлюсь англійською в оригіналі. Ця форма почала дуже часто вживатися. Тобто speak with me, вони говорять. Тобто все ще зараз, якщо будете здавати тести, то слова talk to і speak to завжди ви маєте писати. Якщо у вас в тесті є варіанти, то вибирайте to. Але слово with ви вже можете почути. Я його чую часто. Тому, якщо вам треба сказати «я поговорив з кимось», то ви кажете «I spoke to somebody». I spoke to him, I spoke to my friend, I spoke to them. Я поговорив з ним. Так, далі. Tell. Tell – це розповідати. Можна сказати, якщо ви хочете сказати, що хтось комусь щось сказав. Якщо вам треба сказати кому, he told me, he told Сергій, he told them, he told my friends і так далі. Якщо вам треба сказати відразу, кому хто щось сказав або розповів, тобто вам не можна сказати he spoke, наприклад, комусь. Там треба to вживати. He spoke to me. А якщо ви скажете, що він комусь розказав, тобто слово розказувати тут, а тут говорити з кимось. Тобто speak to somebody – це вести бесіду, тобто вам хтось відповідає. А tell – це розповідати, це начебто монолог, це хтось комусь розповідає, а інший слухає. Тобто він розказав мені про щось там.
Мені можна вживати, можна ні. Можна сказати просто "He told about his friend". Він розказав про свого друга. Якщо вам треба сказати кому, ви кажете "He told me about his friend". Він розказав мені про свого друга. Так. І останній пункт, який найбільше люди чомусь говорять неправильно, тобто це слово say. Say – це сказати, вимовити, ось в такому значенні воно начебто вживається. І після say вам треба сказати якийсь або текст, тобто можна навіть слово something сказати, ось це скорочення від something. He said something. Він сказав щось. He said something about his friend. Він сказав щось про свого друга. Або he said nothing. Він нічого не сказав. Але після say вам треба сказати, що він сказав. Не кому, не якесь щось інше, а саме що сказав. Можна тут пряму мову. Наприклад, he said hello. Він вимовив, сказав hello. Якщо мама там каже своїй дитині, наприклад, скажи там дякую, то це треба сказати say щось. Say thank you, скажи дякую. Не tell, не розкажи. Tell – це розкажи мені про свій день. Розкажи мені про свою там, що там, пригоду якусь. Tell me about your day. Tell me about your adventure. А say щось. Say something, say hello, say goodbye, say nothing. Не кажи нічого. Ось це досить легко. Якщо ви зрозуміли, якщо не зрозуміли, то пишіть питання під відео, я відповім. Або запишу ще одне відео і розповім відповідь на те питання, яке ви написали. Ставте лайки, підписуйтесь, тому що відписатись ви зможете завжди, а коли ви підпишетесь, то ви будете слідкувати за контентом. Передивляйтесь мої інші відео, яких ви ще не дивились, там дуже багато цікавого. Особливо про Google та словники. Чомусь те відео ніхто не дивиться, але воно дуже цікаве. Я вам дуже рекомендую на нього перейти. Посилання вставлю під цим відео. На все добре, вчіть англійську правильно. До побачення.